Привіт, панове трейдери та інвестори. Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Докладніше кожен параметр ми розглянемо трохи далі. При необхідності можна зупинити відео. Пропонуємо більш ретельно вивчити всі параметри організації. Тепер ми порівняємо основні фундаментальні показники компанії Snowflake Inc., тикер SNOW. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 4 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Snowflake Inc. належить до підкатегорії Soft Infrastructure. У порівнянні беруть участь 32 організації, що є досить репрезентативним. Перегляньте остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат по розглянутій компанії – мінус 7,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією 0,3 бала. Якщо дивитися на це з дуже широкої перспективи, в рамках ринку в цілому, можна побачити, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінус рейтингу 7,5 балів для компанії Snowflake Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Snowflake Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Snowflake Inc. показали зміну на 48,4 відс. 43% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Snowflake Inc. становить 69,8 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 978 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Балансова вартість компанії становить 2,4 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 97 мільярдів доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка Snowflake Inc. у підкатегорії при оцінці фондового ринку вартість становить 7,134 тисячні відс. Капіталізація балансової вартості становить 2,473 тисячні відсотка. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано – мінус 1 бал. Боргові зобов'язання компанії становлять 2,691 тисячна мільярда дол.
Борг до балансової вартості становить 112% власного капіталу. Оцінка рівня заборгованості підприємства – погана, мінус 1 бал. Відношення ціни акцій компанії до прибутку дорівнює 0. При середньому в підкатегорії 47,2. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 1399 мільйон дол. Прогнозується, що прибуток за наступні 12 місяців становитиме 519 мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Відношення вартості компанії до доходу становить 18,2. Середній показник у підкатегорії 4,8. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 3880 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника очікуваних майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 36,4%, в середньому по підкатегорії 10,2%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить 1,128%. Це на 532% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 8909 тис дол. Тоді як для підкатегорії 1409 тис дол. Оцінка обсягу капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг прибутку на одного працівника компанії мінус 178,5 тисячі доларів. Середній у підкатегорії 29,8 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 490 тисяч доларів. Підкатегорія – 291 тисяча доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Туалет» – мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод становить 3%, при середньому по підкатегорії 2,4%. Індикатор RSI 14 показує 75% рівень для компанії Snowflake Inc. Для підкатегорії цей рівень становить 67%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 209 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 220 доларів. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу акцій Snowflake Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за 209,15 долара. Замовлення було відкрито через те, що компанія має відносно низьку оцінку. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 180,16. Stop-loss встановлений на рівні 238,14. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім порядок фіксується автоматично в кінці сеансу 4 липня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер DOX стане основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Друге замовлення фіксується за остаточною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.